Українці майже забули про ковід дев'ятнадцять, а тим паче про одноразові захисні маски. Проте стартувала нова хвиля коронавірусу, захворюваність на яку постійно зростає. Що нас очікує далі та які симптоми недуги, пояснюють спеціалісти. У семи областях України, а також у Києві, зафіксували спалахи нового субваріанту коронавірусу. Він є високоінфекційним та швидко поширюється.
Міжепідемічний сезон він сприяв тому, що якраз е, пішла мутація вірусу, відповідно, один з варіантів омікрону, про який багато зараз говорять, стратус, він е, є, ну, не то, що небезпечний, він просто себе проявляє інакше. Порівняно з іншими е, варіантами омікрону, він є стрімкіший, тобто перебіг, поширеність цього вірусу є вищою, ніж е, попередні варіанти. Інкуб-, відповідно, інкубаційний період є коротший, захворюваність не є небезпечна, але проявляється теж, бачите, по-різному. Низькі показники захворюваності, як і в Європі, так і в Україні, і в області, але, знову ж таки, я говорила про це, що є незначний ріст захворюваності.
Серед основних симптомів захворювання – висока температура, загальна слабкість, нежить і кашель.
Якщо стратус, то ви чули, напевно, про те, що він вражає верхні дихальні шляхи, відповідно, охриплість голосу і е, хрипи в верхніх дихальних шляхах.
Тетяна Джус нагадує про важливість вакцинації, особливо для вразливих категорій населення.
Для людей якраз старших, шістдесят, шістдесят і вище років, для людей із супутніми захворюваннями, з якимись хронічними, з імунними стрес, е, станами, воно, відповідно, є небезпечне, тому що він викличе, звичайно, важче захворювання, важчий перебіг і можливе ускладнення. Тому, е, ну, знову ж таки, як і при будь-якому вакцинокерованій інфекції, медичні працівники, в цілому медична спільнота закликає до вакцинації. Наша медична служба готова, є відповідно всі умови для того, щоб для госпіталізації, для лікування таких хворих. Ну і є вакцина. Зараз цими днями наша, наша установа розвозить якраз надавачам мед-, послуг, медичних послуг, якраз вакцину.
Водночас франківці запевняють, що готові до будь-яких викликів.
Важко сказати вже після того, скільки ми вже пережили за чотири роки, що нас найбільше турбує коронавірус, правда? Тому сподіваємося, воно десь, десь нам не буде нас турбувати. Ну, кажи.
Е, я думаю, що коронавірус ще це смертельна е, хвороба.
Ми вважаємо, що це буде е, не дуже небезпечно, тому що цей вірус, він є е, не такий сильний, який був раніше. Симптоми в нього сухого кашлю, подразнення в горлі. Ми думаємо, що ми поборемо цей вірус.
Набагато, звичайно.
Я не захищаюся, я думаю, і так небезпечно. Зараз нам і так дуже важко, але я вважаю, що люди зараз надаються дужче до медицини, але Таке береженого Бог береже.
Медики наголошують, не варто займатися самолікуванням, навіть якщо перебіг хвороби здається легким. При появі перших симптомів потрібно звертатися за медичною допомогою. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».